Житомир знову у жалобі. Сьогодні попрощалися із захисником України Олександром Коржовським. Герою було 42 роки.
Він був надзвичайно чуйною і доброю людиною. І як тільки почалася війна, він вирішив іти добровільно воювати і захищати нас усіх. Дуже шкода, що саме такі гарні люди йдуть найпершими.
Олександр народився і все життя прожив у Житомирі. Він закінчив 17-ту школу та один з технічних вишів нашого міста.
Життя своє пов'язав з цивільними професіями, але 24 лютого 22 року все змінило. Він з першого дня став до лав Збройних сил України і став захищати нашу з вами рідну країну.
Захисник воював на різних напрямках, пройшов декілька гарячих точок та отримав не одне поранення, але кожного разу повертався на фронт, щоб продовжити стояти на захисті своєї держави. Брат загиблого каже, хотів воювати разом з Олександром, але той не дозволив.
Я всегда с ним. Мы дружили, друг другу помогали, як могли. Но я еще за него отомщу.
Без батька залишився 16-річний син.
І зараз поховати батька в такі роки, що він йому дуже сильно потрібний. І він, як папа пішов на війну, він каже, тільки щоб мій папа живий був, тільки щоб був живий. Дуже переживав. А зараз як він буде жити без нього, це просто всім важко.
Рідні загиблого героя кажуть, за своє життя чоловік працював на різних роботах. Щоб забезпечити свою сім'ю, він не шкодував себе.
То, що було йому 42 роки, але в душі скажеш, що років 20 такі, і він молодий дуже такий, як хлопчик, завжди як хлопчик. Війна просто забирає стільки молодих життів.
У скорботі за воїном залишились мати, брати, дружина, син, а також вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.